Виконуємо завдання один практичної роботи до теми тридцять два за підручником інформатика п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо векторний графічний редактор LibreOffice Draw. Ліворуч на панелі інструментів виберемо інструмент Ellipse. За допомогою даного інструмента намалюємо коло. Щоб у нас вийшло точно коло, затискаємо клавішу Shift на клавіатурі. Відкриваємо ось цей колір, вибираємо колір білий. Бачимо, це в нас заповнення. Ну а колір штриха давайте зробимо чорний. Намалюємо ще одне коло, яке у нас вже буде менше. Помістимо його всередину ось цього кола. До речі, ви можете його ось так розтягувати, потягнувши за один з квадратиків, який з'являється, коли ви виділили коло. Дане коло у нас має бути зеленого кольору. Штрих теж зробимо зелений. Ну і ще коло найменше, яке буде чорного кольору. Це у нас буде як зіниця. Давайте зменшимо трішки. Зрозуміло, очей нам потрібно два. Виділимо ось це все, протягуючи. І скопіюємо та вставимо правою кнопкою по виділеному контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати, правою кнопкою по вільному місці вставити. Воно вставляється в те саме місце, значить ми його просто зразу перетягуємо. Тепер намалюємо голову ведмедика. Помістимо дане коло на задній план правою кнопкою по колу. Контекстному меню, що відкрилося, вибираємо розташування на задній план. Змінюємо колір. І хай буде ось такий. Тепер намалюємо носик. Зробимо, мабуть, все-таки темніше.
Тепер намалюємо ротик. Для цього скористаємося кривою. Відкриваємо ось тут криві та багатокутники. І в списку, що відкрилося, вибираємо крива. Клацаємо та протягуємо. Щоб завершити малювання кривої, двічі клацаємо лівою кнопкою миші. Збільшимо ширину. Колір поставимо червоний. Давайте виділимо все, опустимо нижче. Нам ще потрібно намалювати вушка, які ми будемо також малювати з кіл. Помістимо на задній план правою кнопкою розташування на задній план. Давайте збільшимо трішки. Зробимо копію. Так, зрозуміло, також на задній план поміщаємо. Для того, щоб виділити одночасно, затискаєте клавішу Shift та клацаєте. Так, вийшов у нас ось такий ведмедик. Тепер давайте збережемо дане зображення. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Назвемо даний файл ведмедик.
І зберігаємо у власній папці. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!